Усім привіт, наші любі друзі! Вітаємо вас в нашому новому відео. Сьогодні вже Настюнечки трішки легше. Все ж таки, вчора, знаєте, на ніч в неї така взлетіла температурка тридцять дев'ять і два. І вона їй, мабуть, все спалила всередині, всі віруси, бактерії. Тепер треба час, щоб вона все восстановила всередині. В садочок вона вже ходити не буде, тому як тут залишається два дні вихідні, а потім у нас в середу вже випускний бал в неї буде, гарне свято. Тому нам треба до середи ще поправити її здоров'я. <clears throat> А я сиджу, знаєте, в мене таке червоне обличчя. Мабуть, трішки мене вже починає цей вірус качати. Себе не дуже так гарно почуваю, але встаю і рухаюсь. Зараз з Саньочком поробимо домашнє завдання, відправимо його до школи, а з Настунею вже і з вами потім підемо на наш городик. Покажу вам мою бідосю розсаду, уявляєте, її винесла. І якраз перед зниженням температури вона в мене вся почорніла, пропала, змерзла. Ось, а чоловік працює зараз а, на людей, робить їм санвузол. У них є власна ділянка і навіть своя тепличка. І в них в теплиці багато розсади томатів. І вчора <clears throat> він мені привіз, вони нас пригостили розсадою, подарували нам тридцять саджанців. Зараз вам покажу такі класні, знаєте, куди там мої розсадочки? До таких красенів. Все-таки, знаєте, який раз я все-таки розумію, що краще в теплиці вирощувати розсаду, і вона тоді з міцною кореневою системою, вона така товстенька, бо в горщичках без лампи цієї ультрафіолетової взагалі вона така дряхла, і коли я вже побачила, навіть коли а, в мене засохнув один саджанець, він був доволі високий, такий зовні начебто й непоганий, хоча стебельочок був такий, знаєте, досить тоненький. То побачивши ось цю кореневу системочку, там просто така цівочка одна, вона не розгалуджена, не нормальна. Я гадаю, що він би навіть не прижився, якщо б і вижив, він би в ґрунті нашому не прижився. Тим більше, знаєте, ґрунт у нас такий сірий, він непридобрений. Ми завезли, як ви пам'ятаєте, туди грибний компост. Надіюсь, щось з того вийде. І ще купила добриво, вам потім вже на ділянці покажу. Воно таке порошкообразне, таке воно як порошочок білий. От, засипається в луночку перед посадкою самого саджанця. Он на задньому фоні Настунька прибігла. Як тобі, сонечко, сьогодні краще? Да, моя маленька. <laughs> Сік вона достала там. Це в нас зараз пити хочеться щось смачненьке, чай не дуже нам до вподоби. А таке гарне щось сік, то, то ж Саньки сік. Тому купуємо, купуємо для синочка в школу, він бере з трубочкою ось такий порціонний сочок, п'є в школі.
Та я йому хотіла погрузити.
Надіюсь, що його не буде пробирати цей вірус, бо бачите, як вона, у мене і старша донька зараз на лікарняному. Також була тридцять дев'ять температура, вона ще працювала з такою температурою, уявляєте, цілий день ще й під дощем. Їм видають там дощовики на Хрещатику, вона прийшла вже додому ніяка. Це було ще на тому тижні, вона працювала в суботу, начебто ще було таке, а потім в неділю вона вже не пішла на роботу, тому як заболіла. Ще досі вона вдома сидить, нас також лікується. Так що ось так, мої любі, зараз підемо уроками займемося, а потім з вами на ділянку із Настунею.
Я Сашин рюкзак вожу.
Вона також мені краще себе почуває, за братика свого переживає, буде йому в рюкзак класти <laughs> сочок. Вийшли ми на вуличку прогулятися з Настунею, бо вона на город не схотіла. Я так подумала, що краще я вже сама її вигуляю, нагодую обідом, а потім буду щось садити.
Мама, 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 що ти давно пікнула?
Так?
Наушник.
Пікнуло, Настя вділа навушнички, а в мене немає на рахунку коштів, немає інтернету мобільного. <laughs> Вона я так кажу, мама, де моя музика? Кажу, нема музики. І щоб поповнити також, в мене банкінг тільки вдома, Wi-Fi працює, тому вже їй вдома поповню рахуночок і залишу вдома з телефоном, з навушниками, її вже нагодую вигуляну. І піду спокійненько, знаєте, розсаду сама посаджу. Потім покажу, яка така, знаєте, величезна, довгелезна така. Аж тридцять кущиків, десь буду їх мостити, мостити, бо а, досить мало місця в мене на діляночці моїй. Зараз ідемо на стадіон, на велику кататись, так?
Ай.
Настюшка швидко вже так сама їде, бачите. Кажу, і знімай ці навушники, все одно ж музики немає.
Пока.
А вона каже, це буде мені для краси.
Ні.
<laughs> Це ми ще Сашуньки купували, вони світяться, ці вушка.
Це ти казала.
Дос-, досить такі класні, знаєте, можна під'єднувати до телефона, до комп'ютера, можна куди завгодно.
А ти, а ти казала, що
Так, Настунька, заїжджаємо на стадіон. Вже ми дійшли, доїхали. Бачите, які стовпчики нам поставили нещодавно, щоб машини сюди не могли під'їжджати, бо настільки паркувались близько, що дітям не було де навіть пройти. Ось туди до тої дорожки не було проходу тут від машин.
Настуня, зарулюй. <laughs> Давай, заїжджай. Бачите, на стадіоні у нас є правила. Ага, не можна палити, не можна з собачками. І також у нас щось велосипед <laughs> заклеєний, що не можна з великом. Ну, не знаю, дітки всі катаються на самокатах, на велосипедах. Заїжджай, Настюш. Гадаю, що це для великих, може, якихось велосипедів заборона. Так, на стадіоні, бачите, як пустинно. Всі дітки наші навчаються в школі, а ввечері тут буде повно футболістів. І наш Саньочок буде в їхньому числі. Приходив. Ні, сюди давай, поїхали сюди, Настя. Покатаємось, пару кіл наріжемо. Тут підготував садівник, який дивиться, доглядає за цією травкою, за газонною, за стадіоном.
Надо бокам.
Вже розклав шланги, виставив поливалочки.
Вот Сашка.
Увечері буде тут полив відбуватися.
Мы
Так, давай, давай, Настюшка, їдь, їдь. От молодчинка. Вчора була тридцять дев'ять температура і дві, а сьогодні ми вже на...
уже это давно рассказывала.
А ми вже були на велосипеді.
Мы уже это давно рассказывали.
Да, розповідала вчора, як тобі поганенько було. А сьогодні нічого, ми рухаємось, бо сонце, свіже повітря — найкращі наші ліки.
Я тебя уже быстро.
Тут під навісом є такі навіть місця, бачите, глядацькі. Ось нещодавно також наприкінці того сезону, тим літом, зробили нам. Коли тут триває матч, дуже класно. Можна з усіх сторін. І там найбільше там глядацьких місць і ложе для м- суддів. А ось тут просто для глядачів. Зробили ще такі додаткові місця під ось таким навісиком. Хотіла ще подивити, показати вам будиночок цікавий.
Мы надеваем мои
Зараз туди підійдемо. Взагалі, можна купити ділянку і покажу вам такий фінкс, фінського виробництва будиночок. Досить компактний, з мансардним невеличким поверхом. Ну, взагалі, дуже-дуже компактний. Проживає там родина з трьох людей. Дорослий, до речі, син і, ну, і двоє дорослих. Жінка і чоловік. Ось. Там же їх заборчик починається. Зараз підійдемо, я вам познімаю, покажу. Таке цікаве рішення, знаєте, у кого грошей недостатньо для великого такого, знаєте, одразу будівництва. Можна як варіант Спробувати ось такий поставити невеличкий будиночок, причому скільки ми тут живемо, живемо, вони тут чотири роки в ньому вже проживають.
А у нас великий. А у нас великий.
У нас великий, у нас квартира велика, ну як велика, шістдесят сім квадратів, але для нас всіх вистачає з головою.
Ну, ну, ну ти живий.
Так, ось дивіться, вони зробили собі м- ворота, так якось як папараці знімаю <laughs> на ничку. Ось там будиночок, він, бачите, він дерев'яний повністю.
Мама, не подходь. Мама, не подходь, там крапива.
Ось, взагалі не видно, камера не передає нічого.
Мама, не подходь, там крапива.
І такі, знаєте, досить малесенькі, якщо видно вам, то там м, розмір, розмір такий, знаєте, будиночка малесенький.
Мама,
Ось, може, можливо, так, ось, бачите, ось він.
всем крапиву тут взял.
Тобто там взагалі метрів, мабуть, п'ять від сили, п'ять на десь і глибиною метра три. Ось так, п'ять на три взагалі. І там є такий, знаєте, як чердачок, але він схований. Одне єдине віконечко, ось якщо видно, там, бачите, тераска невелика і вікно досить таке величеньке, але воно одне. І на сім'ю, на трьох, при тому, що у них дорослий вже досить син, так цікаво. Вони собі живуть, поруч забетонований, до речі, на цій ділянці такий капітальний вже фундамент <laughs> під великий дім.
Мама, пошли домой.
Але люди так заселилися, живуть, насолоджуються життям, знаєте, і не витрачають коштів на будівництво, мабуть, того, що в них їх немає.
Мама, да пошли.
І живуть в такому маленькому фінському компактному будиночку. Так що і таке, знаєте, люди купують землю, і вони там і басейн на літо ставлять. Ось, і живуть собі на своїй ділянці, я не знаю, скільки соток, десять вона, можливо, навіть менше, можливо, навіть вісім. Ось, але вже скільки ми тут живемо, цей будиночок вони не будують. Інший там, де забетонований. <laughs> Ну, можливо, син вже буде <laughs> будуватися. І ось так, знаєте, в принципі, що там людям потрібно, як то кажуть. Скільки тих квадратних метрів. Можна і компактно все розмістити. Їм на трьох вистачає, якось вони там, газу тут немає. Вони, мабуть, якось електричний котел в них в цьому будиночку дерев'яному. Сьогодні навіть не нафарбована, ось така, знаєте, замучена, вночі також до Настуньки вставала, бо ж як дитина боліє, то пити ми хочемо, то до туалету ми хочемо серед ночі. Взагалі йду з останніх сил себе, знаєте, заставляю рухатися, жити, але нічого, здолаємо, здолаємо ми всі віруси і будемо здоровенькими. Будемо зустрічати вже скоро літо. Настюшка вирішила ще потренуватися <laughs> на цих акробатичних цепях.
Можешь потримать? Можешь потримать?
Потримати? Добре.
Да, я тебя не залезу.
Зараз потримаю. Все, поставили ми дві ноги вже.
Я висю.
Можна зробити шпагат, Настюш.
Опа! Ого, ти майже сідаєш на повний шпагат, молодець!
Ой, тут я упаду.
От така розумничка.
Ё-моё, ё-моё.
Це я мрію, знаєте, на літко.
Ё-моё, ё-моё.
А ми будемо до логопеда їздити на Святошино займатися.
Пока. Ти що, не бачила? Я з першого разу ще, тільки ти не побачила, що було близько.
Бо Настя... Так, молодець, розумничка моя.
Це не шпагат сіло там, ну ти просто це близько було.
Трішки картавить, а нема чітких звуків. Угу, просто швидко було, так? Угу. Ось, букву Р ми ще так собі, ну, вже починає щось трішечки, але не вимовляє букву Р.
Я люблю.
Буду її возити в Київ до логопеда.
Х? Х?
Р. Ну, Р, треба так чітко казати Р.
Г.
Сказали для, до першого класу, щоб діти могли всі-всі а, звуки вимовляти, всі літери гарно вимовляли.
Тримай, тримай, ай,
Ось, і мрію ще, не знаю, знайти, може, якийсь гурточок для неї літній.
тримай, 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 ё-моё, тримай, ё-моё, тримай, тримай, ё-моё.
О, хоча б два рази на тиждень возити до Києва на гімнастику. Добре, тримаю. Бо вона, знаєте, дуже-дуже полюбляє такі різні вправи, дуже гнучка в нас дівчинка.
Може, там потримаєш, може, там потримаєш.
Де я ще там потримаю, я ж не така висока. Ух-ух-ух, тут висота така метра три <laughs> доверху.
Не, вот там, не, вот тут, потримай тут.
Таке небо, бачите, яке сьогодні чудове, погода.
Мама, потримай тут.
Просто клас. Так, о, Настя ще таке вигадала. Біг з перешкодами. <laughs> А назад зможеш так само? Ну, давай.
Гусеница.
Вона хотіла вже додому йти. Я кажу, ні-ні, давай, я тобі апетит зараз так наганю, <laughs> щоб вдома ти гречаний супчик поїла. Ой, бо апетит в неї досить поганий через хворобу. Ось так, молодець, вмієш, супер, <laughs> Настюнька. Тому нагулюємо апетит. Зараз ще будемо кататись на велосипеді і мені не зашкодить. <laughs> Прогуляночка така з донечкою.
Я хочу макарон.
Макарони хочеш? <laughs> Ну і макарони тобі все зваримо, приготуємо вдома.
Все.
Стала, знаєте, стала сьогодні я, чоловікові навіть не було з чого зібрати мені обід. <laughs> Він вже каже, все, я погнав на роботу. Я, боже, у нас ж нічого немає, знаєте, велика родина. А по вечері у нас залишалось мало картоплі, повечеряли картоплю. Комусь везуть бетон. У нас тут гранд-бетон поруч, постійно їздять такі бетонозмішувачі. Українці будуються, землю купують, знаєте, з вірою, з надією в найкраще майбутнє, в перемогу, що б там не казали ці всі світові лідери, а як би там не розвивалися події подальші.
Можно я тут буду? Мама, скажи, какой свет.
Обожнюю українців за їх, знаєте, таку віру, просто за їх впертість, за їх надію, що все ж таки нас чекає найкраще тут майбутнє на нашій рідній Богом даній нам землі.
Мама, скажи, какой свет. Мам, скажи, какой свет. Мама.
Ось так трішки відволіклась <laughs> через бетонозмішувач. І сьогодні швидко зварила спагетті. Ще чоловік мене чекав <laughs> десять хвилин. Ой, таке у нас буває, знаєте, в родині, що все так закінчується. Плюс ще наслоїлося, що Настюнька злягла з температуркою. Я вчора цілий вечір з нею. Вона: мам, побудь зі мною, зі мною, знаєте, як дитині дуже погано. Ось, і навіть не встигла я щось зготувати на обід. То благо, що в мене ще хоч супчик вдома є, а так, друге, швидко у мене вже є тільки макарони, да, Настуня? Якось так свято, знаєте, скуплялись на салати, на день народження чоловіка, а тут ще ж треба і додому <laughs> щось ж було купити. Ось, тому вдома буде Настюшка і макарони їсти, і, можливо, хоча б п'ять-шість ложечок заставлю її супчика поїсти. Да, кітюнька, ще й сюди прийшли, ось бачите, позаду мене такі от лазалки різні, турнічки, а, такі класні. Є де діткам полазити, нагулятися, позайматися. Ось тут і дорослі, до речі, ввечері при-, приходять, так щоб побігати на стадіоні дуже багато. І жіночок, і чоловіків, які слідкують за власною фігурою, за здоров'ям. Мені чоловік все підначує, коли ж ти прийдеш <laughs> бігати? А я не знаю, то не можу налаштуватися, якось воно так все, а, накопичена якась така втома, а, що не можу це заставити на біг ось так.
А я еще. Я спадаю.
Хоча треба, треба і мені зайнятися, привести форму до ладу, своє здоров'я. Взагалі це і для серця класні вправи, ось так просто біг, вечірній біг по стадіону.
Погоди, давай ты сама будешь бежать.
Да, дивіться, куди вона вже залізла, мишенятко. Ти там не скатишся? Тут класно, до речі, прес можна качати, ніжками загибаєш ніжки, тут тримаєшся.
Э, я уезжаю пока.
І ось на цьому лежиш спиною і качаєш прес. Ніколи також не пробувала.
Сними меня.
<laughs> Треба якось це заставити на такі вправи себе.
Сними.
Так, все, знімати тебе, Настюнька, да?
А.
<laughs> Да?
Я?
Давай, Настюш, оп, качаємо, качаємо ручки, давай.
Не, я хочу тут повисеть.
Давай, ну добре.
Так.
Спинку хоч порівняти, да?
Сейчас. Мама. Мама.
Замітили з Настюнькою кітю по дорозі додому. Настя так хоче, щоб я її познімала. Але вона злякалася. Бачите, стільки занедбаних ще городиків. Ніхто не хоче їх доглядати, щось садити. Також від цього дома, ззаді дома наділи, а ось там далі квіточки.
Мама.
Гарненький городик, хтось щось саджає.
Бачите, також грядочки, хоч малесенькі, але свої.
Мама. Мама. Мам.
Ось дивіться, як багато тут у сусідів півничків кольорових, які хочеш. Краса.
Ты дурак. Мы бьют его.
Я вже вийшла на нашу ділянку. Зараз буду сіяти пророщені зернятка огірків і також розсаду томатиків. Настуська трішки перекусила. Ось, включила я їй зарядку, вона захотіла робити. І там скаче вдома. Дивіться, яка краса. Яка в мене вже петуняшка. Вже дивіться, рожеві розпустилися. Далі ось такі якісь фіолетові, наче з жовтими а, край, краєчками. Бачите, яка гарна-гарна петунюшка моя. Знаєте, так мріяла в тому році ще про таку петунью, але <laughs> треба було також купувати розсаду краще, аніж вирощувати ось так в горщичках, бо вона в мене зав'янула, була досить така погана корнева система. І я зрозуміла, що петунью треба купувати вже з такими, знаєте, гарними корінцями, як цього року я купила. А, навіть не купила, Мішанечка, дякуємо, мені подарував. Навіть так, взагалі, <laughs> безкоштовна краса. Зараз покажу вам свої бідосики, які стоять, і не знаю, що буде з них толк, чи, мабуть, що не буде. Дивіться, які жертви, просто жертви а, холодів. Ось не знаю, ці, мабуть, треба пообривати, пообрізати. Листячко пожовкле, бачите, і багато було вологи, тому ось такий темно баклажанний прям колір в моїх томатиках. Ну, стоять, то я не буду нічого з ними робити. Трішки, можливо, сьогодні підпушу. Земелька покривається корочкою, бачите, досить вже суха, хоча багато було дощу. Ось тут зараз проряджу два, мабуть, рядочка огірків. Більше в мене не буде, мабуть, більше сюди і не влізе. А далі хоча б вмістити мені тридцять саджанців гарних-гарних таких томатів. Зараз покажу, яких. Дивіться, яка у мене вже цибуля гарненька повилазила. Це дві, хто дивиться, пізніше садила. Бачите, та, що раніше набагато більше така, набагато вже така, ух, шикарна, я гадаю. Треба також підпушити, тому що коркою все взялося. Ось суничка вже. О, навіть суничка, боже! Навіть вже і суничка є. Ой, все, Настуньку порадую, понесу додому. Одненька. Треба продивитися, може там ще десь в кустиках. Ось така маленька, квітне. Але досить мені вона подобається. Вона хоч і маленька, але вона така соковита, смачна, така солодка-солодка. Класна суничка. Йдемо, покажу вам мій матеріал посадковий.
Проходжу повз свого квітника, дивіться, прижились мої красунечки, чорнобривчики. Нормально, щось потроху приживається, також треба все-все попідпушувати. І ось, дивіться, яка білосніжна краса, вже розквітли мої декоративні ромашечки. М-м, яка красота! У мене ще ось така гвоздичка є, дивіться, в тому році була, я тільки її пересадила в тому році, бо взагалі було дві чи три квіточки. А в цьому настільки багато бутонів, я навіть не очікувала. Як заквітне, покажу вам, яка вона красивезна. Ось там маргариточка також прижилася. Мішанька мені подарував, бачите, як гарно приживається все. Так, ідемо, покажу томати. Ось ці томатики, які я виставила, а вона також негода була, не знаю, вони такі бідненькі, покручені, чи варто їх взагалі трогати, чи поки що подивлюсь, що з них буде, але, знаєте, я сказала собі, все, досить мені оце от всього вихожуєш їх, вихожуєш, воно тобі то мерзне, то щось сохне. І дивіться, яка краса. Оце, я так розумію, такий томат треба садити, а не вирощувати в таких домашніх умовах важко виростити. Дивіться, яка вже коренева система гарна, яка стеблина товстезна. Я так гадаю, що ці листочки я буду обривати, робити такі, знаєте, досить глибокі-глибокі під томатики луночки. І ось так заглиблювати, ось також заглиблювати по оці, мабуть, листя. Ось так, щоб звідси все воно вкорінялося мені. Дивіться, в ґрунт, мабуть, сантиметрів двадцять треба лунку широко таку глибочезну робити. В луночку буде всипатись таке органомінеральне добриво для вазонів та газонів. Ну, воно, в принципі, підходить для всіх, для квітучих, для овочевих культур, ягідних. А, це просто такий порошочок. А, трішечки ось так на глаз просто присипаю, там, де буде сам корінець, саму луночку. Заливаю потім воду і буду садити. Ще взяла, купила набір в А Т Б, ось такі класні, бачите, рукавички, щоб не вимазувати нігті, пальці. Такий ось захист. Тому вдіваю рукавички і приступаю до роботи. Ну, спочатку зроблю, мабуть, луночки під мої огірки, а потім вже займусь томатиками. Дивіться, які класні. Хто знає розсади таких томатів, навіть не сказала, який це сорт. Я чоловіка запитала, він каже, та вони й не сказали, що за сорт. Мені здається, якісь вони високорослі, як вони так витягнулись мені. Не знаю навіть, може хто садив <laughs> таку розсадку. Це саме високорослі, якщо вони такі довжелезні. На вулиці знову вийшло сонечко, хочеться все зняти з себе і в майки. Добре, що набрала води, бачите, мені якраз вистачить, щоб посадити. Звісно, що чоловік казав, сади краще ввечері, Але увечері прийде ще моя дитина зі школи, в мене взагалі буде роботи багато, готовки багато. Ось, бачите, в вазонах ось такі чорнобривчики, вже в іншому вазончику проклюнулись, навіть укоренились і ці ростуть квіточки. Потім влітку покажу, що з них буде. І ось цей вазон, пам'ятаєте, як я довго його поливала. І дивіться, не зря, не зря, дуже класно. Багато чорнобривчиків. Також треба буде підлити водичку, бо сохне, дуже швидко сохне, вже літо, майже літо. Вже така краса, моя єжевичка також заплітається, там дуже-дуже багато трави наросло за цей час. І ось такі я робила, знаєте, замочування в спеціальному розчині для замочування насінин. Такий коричневий розчин. Ось у нас тут тракторець їде, щось збирає. <laughs> Бачите, який по полям, по лісам синій трактор їде. <laughs> Ой, взагалі село, це, звісно, клас. Так, дивіться, ось тут назамочувала я насінинок. Та-дам, вже вони такі в мене пророщі, гарнюсіки. Буду зараз їх висаджувати вже в ґрунт. Досить класно, кажуть, що якщо роз-, замочувати їх саме в такий спеціальний розчин з добривком, то вони тоді будуть гарніше рости, більш таки будуть міцніші і більше буде врожаю. Ну, будемо дивитися, якщо будеш доглядати за всім, то воно врожай обов'язково буде.
А це хто, дощ?